Чи не щоразу після чергового походу за продуктами покупці дивуються встановленим цінникам. Стрибок цін особливо відчутний у передноворічний період, а в умовах війни тим паче. Чи змінилася у грудні вартість яєць, м'яса, сала та фруктів у Житомирі? Йдемо дивитись на Житній ринок. Тутешні продавчині розповідають, яйця від виробника коштують від п'ятдесяти дев'яти гривень до шістдесяти восьми, в залежності від розміру. Домашні ж обійдуться на двадцять гривень дорожче.
Домашні яйця коштують дев'яносто гривень. Купляють, тому що це з домашнім кормом, кормом, не комбікормом. Вони хороші, жовтки гарні, все.
шістдесят три гривні. Яйця були дешевші, починають знов дорожати. Люди беруть по одному, по два, хто як. Продаємо поштучно, тому що десятки не кожен може собі дозволити купити. Тим більше пенсіонери з їхніми пенсіями взагалі. Крупи, гречка як була в ціні, так і лишається дешевшою.
А саме п'ятдесят п'ять гривень за упаковку вагою в дев'ятсот грамів. Не змінились, за словами продавчинь, і ціни на м'ясо з салом.
М'ясо сто п'ятдесят — сто шістдесят, залежно від якої частини. Е, сало теж і двісті, і сто вісімдесят, і сто п'ятдесят таке. Підчеревина сто шістдесят — сто п'ятдесят, залежно від частини. Не подорожчало. Ціни стоять на місці.
Ціна на сало гарне, сало двісті гривень. Крижовочка сто п'ятдесят, підходи по вісімдесят і по сто гривень є навіть сало.
М'ясо сто шістдесят без кісточки повністю зачищено. Підчеревина так само сто шістдесят, можна там по сто п'ятдесят п'ять, це максимум. Сало все залежить від того, яка частина, як воно виглядає, як обсмалено. Тобто все йде верифіцирується від ста десяти приблизно до ста п'ятдесяти. Ну це в мене такі ціни.
Що ж до фруктів, то за кілограм мандарин, запах яких часто асоціюється саме з Новим роком, на ринку правлять від сімдесяти до вісімдесяти гривень. Така ж ціна і на ківі. Виноград від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти гривень, залежно від сорту. Хурма, яку наділяють заспокоюючими властивостями, коштує від сімдесяти гривень, її родич шарон від вісімдесяти до ста сорока, гранат – сто десять. На ринкових прилавках можна знайти і екзотику, зокрема ананас. Щоправда, за нього доведеться викласти з гаманця двісті гривень за штуку.